А, наше перше запитання, яке ми отримали два дні тому, це воно таке. Кажуть, що корупції при вступі до Могилянки насправді немає. Чому ваш досвід не можна розповсюдити на інші вузи? І ще де взяти кошти на контрактне навчання абітурієнту, у якого не досить заможні батьки?
Ну, насправді, корупція – це не лише якась проблема такого морально-етичного характеру, але це соціальна проблема, тому насправді <clears throat> неможливо поширити наш досвід на інші університети, можна змінити цілу систему організації вищої освіти, тому на сьогоднішній день це просто неможливо. У нас немає корупції при вступі, у нас немає корупції взагалі в університеті, але це, я би сказав, майже одиничний випадок. І на сьогоднішній день, але треба розуміти, що ми зараз маємо пострадянську систему, яка не є чимось новим. Те, що ми кажемо, що вона перехідна, от, це означає, що ми розвалили радянську систему і ми не побудували нічого нового. Ми зависли якось так в міжчасі, і це велика проблема. Насправді, тут ну, мої такі прогнози трошки песимістичні. Нам треба змінити цілу систему організації вищої освіти, треба створити якісні університети, які б були зацікавлені в конкурентній боротьбі на міжнародній арені, і тоді такі якісні університети самі би моментально подолали корупцію, тому що вони були не зацікавлені. А на сьогоднішній день те, що ми називаємо таким загальним терміном корупція, це входить в систему виживання українських університетів, тому це неможливо подолати. От, а стосовно, стосовно де взяти гроші абітурієнтам, я можу сказати, що у нашого університету ми намагаємося підтримувати максимальний відсоток місць державного замовлення, десь між двадцятьма і двадцятьма, тобто у нас контракт, на контрактній формі навчання приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків наших студентів навчаються. Це означає, що ми даємо можливість більшій частині наших студентів вчитися на державному замовленні. Треба вступити просто до нас на державне замовлення. Іншого виходу на сьогоднішній день я не бачу.